Мета нашого заходу – повернути наших хлопців додому, всіх до одного. І в черговий раз нагадати всім, всьому суспільству про те, що вони є і вони досі у полоні.
Жанна Зубрицька – співорганізаторка акції у Кропивницькому на підтримку полонених захисників Маріуполя. Каже, акція – це автопробіг та фотовиставка, яку возять містами України.
Одеса, Київ, я потім перешлю ці банери вже до Сум, там також буде фотовиставка. Приїжджають рідні полонених з Миколаєва, Вінниця, Одеса будуть. Ну, також більшість наших.
Жінка розповідає, її двадцятип'ятирічний син Володимир Митюн – оборонець Маріуполя. У полоні з травня дві тисячі двадцять другого року. Тоді з сином говорила востаннє.
В травні він мені зателефонував, що він знаходиться у тюрмі. Повідомив, сказав, ма, не хвилюйся, все ок, нас скоро повернуть. До цього він був на Азовсталі. Службу проходив з вісімнадцятого року, він був в Азові. Ми їздили в координаційний штаб, але координаційний штаб, знаєте як, обіцяють, да, начебто і хвилюються разом з нами, але ж не всі могутні, скажімо так, всі хочуть їх повернути.
Участь в автопробігу приїхали взяти з села Дмитрівка Кропивницького району Наталія Хомовська разом з чоловіком.
Мій син загинув. Загинув в Оленівці. І я знаю, що дуже багато наших полонених, навіть із того клятого двохсотого бараку, зараз знаходяться ще в полоні. Дехто туди потрапив у важкому стані. І навіть зараз матерям невідомо, живі їхні діти чи не живі. Моєму синові було двадцять шість років, коли він загинув. Зараз би вже було би двадцять сім. Він захищав Маріуполь. Від самого початку повномасштабного вторгнення він знаходився в Маріупольському гарнізоні.
На машинах учасники автопробігу почепили прапори полку «Азов» та тридцять шостої бригади морської піхоти. Учасники автопробігу проїхали вулицями міста до центральної площі. Тут розгорнули виставку з фотографіями оборонців Маріуполя. Нагадаємо, торік, двадцятого травня, гарнізон, який утримував «Азовсталь» у захопленому російською армією Маріуполі, отримав наказ від вищого військового керівництва припинити оборону, щоб зберегти життя та здоров'я військовослужбовців. Дружина полоненого Олена Кременецька приїхала на акцію з Миколаєва.
Мій чоловік, військовослужбовець тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, потрапив в полон з заводу Ілліча, місто Маріуполь, при бойовому зіткненні. Всю інформацію ми дізнаємось від хлопчиків, котрі звільняються з полону. Основна інформація йде від них. Червоний Хрест підтвердив мого чоловіка на рік полону. Основний меседж – це залучити світові спільноти, щоб почав працювати Червоний Хрест. Тому що Женевська конвенція зі сторони агресора не виконується взагалі, і ми це бачимо. Над хлопцями знущаються. Залучити треті країни для того, щоб нам допомогли.
Оксана Чепельська з Благовіщенського Кіровоградської області тримає фотографію двадцятип'ятирічного сина. Каже, він потрапив у полон у березні двадцять другого в Маріуполі.
З травня двадцять першого року пішов на контракт водієм. М, З самого початку був на Азовсталі. Потім е, ну, зв'язку не було. Мені хлопці повідомили, спочатку все добре, все добре, а потім вже як їх мали виводити, вони сказали, що Діма вважається безвісті зниклий з кінця березня. Нічого не знають, ну так як це. І я почала шукати по всіх сайтах, ну, орковських. Я знайшла відео дванадцятого квітня, де він потрапляють в полон. Я, я не знаю, де мій син знаходиться. Червоного Хреста і з, з тої сторони нема підтвердження. З нашої сторони він полонений.
Валентина Грек чекає двоюрідного брата Олега, військового Нацгвардії. Говорить, він у полоні шістнадцять місяців.
Ми самі з Кіровоградської області, Новоукраїнського району, село Семенасте. Відомо нам, що він в Донецькій області, в Горлівці. А що, до чого, нічого не відомо.
Коли доньці було вісім місяців, чоловік поїхав у Маріуполь. Це було у лютому двадцять другого, розповідає дружина полоненого нацгвардійця Сніжана Кіс з Новоукраїнського району. Відтоді його не бачили. Чоловік потрапив у полон під час виходу з Азовсталі.
Знаходиться в Луганській області. Відомо тільки те, що кажуть побратими, які вже повернулися з полону. Що кажуть? Де він, де він знаходиться? Тримається, хоче до донечки.
За словами співорганізаторки, в акції взяли участь двісті людей. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.